Ти досі тут? Дивися, на маковому небезпечно довго гуляти.
Я зібрав з трупів все, що ти просив. Ось.
Чудово. Координати погреба надіслав. Це на іншому краю поля. Дотримуйся правил і дістанешся без проблем. До речі, щодо ікони. Самому лізти за великий клопіт. Але якщо ти її дістанеш, я б перекупив. Давай обмін. Віддаси мені ікону, отримаєш ствол. Особливий. Колишній власник його явно під себе збирав. Такого в зоні ніде не знайдеш.